Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз будемо говорити про дуже приємну новину. З'явилося відео одного, як пишуть в тому числі росіяни, з найбільш смертоносних ударів по російських військових з початку широкомасштабного російського вторгнення. Йдеться про те, як хаймарси вдарили по особовому складу російських окупантів, і це відбулося на околицях населеного пункту Житлівка. Це під Кремінною, на тій частині Луганщини, яка є тимчасово окупованою. Відповідальними за цю таку дуже красиву подію, дуже красивий вчинок, це батальйон «Дике поле» і, більше того, підрозділ «Дикі бджоли». Саме з аеророзвідником підрозділу «Дикі бджоли» ми будемо зараз говорити. З нами на зв'язку Володимир Шаповал, його псевдо Міхалич. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі. Слава Україні!
Да, героям слава, доброго дня.
Просто, знаєте, коли трапляються такі речі, і ми можемо це роздивлятися, це велика насолода дивитися на те, як гинуть російські окупанти. Тож я хочу вас розпитати, знаєте, в подробицях, як це відбувалося, яким чином ви виявили те, що вони знаходяться там, так, от на цьому напрямку під Кремінною. І розкажіть трошечки про це.
Ну, ви знаєте, я хотів би поправити, насправді це організована робота декількох підрозділів. Наша робота виявити, знайти і скоригувати, а робота інших підрозділів, які працюють разом з нами, як то кажуть, направити і влучити. Тому маємо таку роботу спільно, і дикі бджоли в цьому виконали функцію розвідки і коригування.
Так, ми розуміємо про це, що, ну, звичайно, що це спільна робота декількох підрозділів Збройних сил України, але ми також розуміємо, що все-таки хаймарси Збройні сили України не використовують по будь-яких цілях, так, це має бути перевірена, зрозуміла і дуже вагома ціль. Тож, як ви оцінили те, що, дивіться, так, от саме туди треба бити?
Ну, насправді ми є очі армії, і ми бачимо і показуємо все, що робиться. Те, що ми бачимо, бачать і наші побратими, які працюють дещо іншим озброєнням. Наше завдання було знайти. Ми знайшли, виявили, показали, що ми знайшли. А далі вже командуванням приймалося рішення, яку застосувати зброю і вражати чи не вражати. Ну, насправді, Це вийшло більш-менш нормально, не настільки феєрично, як показує багато відео, але головне ж результат, от, який досягнутий і на російських пабліках підтверджено те, що ми все-таки досягли результату.
Так, самі вони повідомляють про те, що могло загинути понад 100 рашистів. Більше того, ну от в кадр, так, те, що можна побачити на відео, туди потрапили 5 вантажівок. Кожна з них може перевозити до 30 військових, як пишуть аналітики. Тобто в цьому районі були сотні російських окупантів. Я, знаєте, про що хотів запитати? А чи от при такому...
Ну, вантажівок було 8.
8, от бачите, аналітики погано, погано рахують.
Да, і вражено було 7, одні все-таки пощастило, вона вціліла.
Це ще краща новина для нас. Я хотів запитати про те, а чи є от при вашій роботі, ми розуміємо, що ваш підрозділ є очима ЗСУ, чи є там мисливський азарт? В сенсі, дивіться, яка велика риба.
Ви знаєте, ну, для нас це щоденна робота. Тут азарт, напевно, присутній, тому що ми заінтересовані, як то кажуть, швидше завершити цю війну, перемогти. І чим більше в нас буде мисливського азарту, тим більше буде зроблено роботи. Це такий собі стимул для кращого виконання своїх задач.
Ну, я також бачив відео, так, яке публікував саме підрозділ Богуна, і там можна було побачити, як за допомогою диких бджіл була зруйнована, була знищена російська техніка. Що для вас, ну, от, з такого найбільш того, що запам'яталося, те, що ви вважаєте, ну, от, це був дуже хороший день?
Ви знаєте, якщо день дозволяє, скажімо так, якісно відпрацювати, вразити хоча б одну, дві або й більше цілей, що ти знаєш, що ти попрацював і не дарма попрацював, а все-таки йде знищення ворога, то все запам'ятовує. Ну, я не можу зараз виділити якийсь окремий епізод. Їх досить таки багато. У нас є канал на YouTube «Дикі бджоли». Ми стараємося публікувати, показувати людям, що стається із тими негідниками, які прийшли на нашу землю і знищують нас, українців, і наші домівки.
Ну, я надіюсь, і в Росії переглядають наше відео для того, щоб зрозуміти, що сюди не потрібно їхати.
Так, і от бачили, значить, реакцію росіян про те, що відбулося під Кремінною. В них там головна, мені здається, біда в тому, що вони кажуть, ну от знову ці російські воєначальники, вони там залишили таку прям колону, вона чекала там 2 години. Чи справді можна підтвердити те, що вона 2 години чекала, що от прям тільки через те, що там вони були 2 години, тому ЗСУ вдалося знищити цих росіян?
Ну, ви розумієте, якби вони звідти поїхали, то коли б ми їх знайшли, то, звісно, ми не встигли б знищити. Ну, так співпало, як то кажуть, зійшлися зірки. От. Тому багато рашистів, які були в той час в тому місці, пішли на концерт Кобзона.
Впевнений, що їм там дуже подобається, і знову ж це дуже-дуже хороша новина для нас. Ми також розуміємо, що росіяни багато чому вчаться у українців, багато чому вчаться у ЗСУ, і, на жаль, ми маємо багато їхніх прикладів використання розвідки. Як ви оцінюєте той рівень і як він змінюється, рівень нашого ворога?
Ви знаєте, вони дійсно не стоять на місці, досить таки успішно вчаться. І вчаться не тому, що вони там розумні, а тому, що ми, верніше, деякі із людей, які гоняться за піаром, дуже багато викладають, в тому числі в інтернет, своїх досягнень, які бистренько ворог змальовує і в подальшому використовує вже, як то кажуть, проти нас. Це великий недолік недалекоглядних наших співвітчизників, а да, вони досить таки успішно навчаються.
Тобто, я просто хочу закцентувати на тому, що ви сказали, що от саме за рахунок того, що певні підрозділи викладають, як саме вони проводять розвідку, так, то це використовують наші вороги для навчання, для того, щоб, звичайно, ці знання використовувати проти нас.
Ну, абсолютно вірно, там не тільки розвідка. Розумієте, що ми працюємо ж не просто по розвідці, у нас багато напрямків, на яких ми працюємо по використанню тих чи інших озброєнь, але ми не маємо права викладувати їх на загальний огляд, тому що це заборонено. І навіщо навчати ворога тому, що ми вміємо ми. Я вважаю, що це зовсім недоцільно.
Тут ви на 100% праві. Якщо я правильно розумію, якщо ні, то поправте мене, що от зараз ваш підрозділ знаходиться десь на напрямку Сватового Кремінної, правильно?
Так, абсолютно вірно.
Ми пам'ятаємо, що це дуже-дуже гарячий напрямок, і пам'ятаємо, що саме там скупчували росіяни свої сили, свої підрозділи, свою техніку.
Ну,
То от з того, що можна говорити в публічному просторі, ви як очі, так, наших військових, що ви бачите зараз там, от на цьому сватовсько-кремінному напрямку?
знаєте, я не буду коментувати це, що ми бачимо, тому що якщо я озвучу те, що ми бачимо, то ворог буде знати, що ми це бачимо.
Все, окей, розумію вас. Інша історія. Буквально минулого тижня було таке резонансне інтерв'ю волонтерки і ветеранки російсько-української війни Марії Берлінської. Вона якраз говорила про дрони. Вона в тому числі говорила про дрони розвідувальні, ну от саме про очі Збройних сил України, які допомагають зберігати життя наших захисників, тобто найважливіше, що ми маємо. Її критика була в тому, що нібито станом на зараз десь 10% наших потреб Збройних сил України, от тільки 10% закриваються. З вашого власного досвіду, чи дійсно є якесь недопрацювання в тому, скільки наші військові отримують саме дронів?
Ви знаєте, це болюча тема, насправді дуже болюча. І те, що Марія говорить, воно має дійсно, ну, так є, правда це, але, ну, скажімо так, плакати не буду, ми працюємо над тим, щоб їх було більше.
Чи це волонтерська допомога? Чи все-таки ви бачите, що от запрацювали ті програми, які були озвучені, нагадаю нашій аудиторії, віце-прем'єр-міністр вже Михайло Федоров, так, він говорив про проєкт «Армія дронів».
<clears throat> Ви знаєте, ми поки що працюємо самостійно.
Ну,
На жаль.
зрозумів, ні, це дуже, дуже багато про що говорить. Хотів запитати про ваш підрозділ, так, от підрозділ «Дикі бджоли». Ми розуміємо, що от станом на зараз ми говоримо про те, що ця війна, оця страшна російсько-українська війна, так, внаслідок саме російського вторгнення на нашу землю, її називають війною дронів. То от, якщо ви можете трошки розповісти про ваших побратимів, чи це люди, ну от, я не знаю, чи звідки вони потрапили в ваш підрозділ, за якими критеріями можна зрозуміти, що ця людина підходить, що це частина диких бджіл?
Ви знаєте, у людини має бути талант. Є вислів такий на російській мові, він звучить: «Рожденный ползать літати не може». Так от я вам скажу, в даному випадку це 100% збігає. Тобто людині, якій не дано літати, бути аеророзвідником, її неможливо навчити. Це, ну, складний, довгий процес, який займає багато часу, сил і терпіння, і, ну, приходиться людей відбирати досить таки жорстким відбором, запитувати, проводити опитування, випробовувати і так далі. Тому що будь-хто цим займатися не може. Просто політати на дроні, всі думають, що це, ну, така виграшка, насправді це зовсім не іграшка.
Чи ви вже одразу, ну от як досвідчений аеророзвідник, дивлячись на людину, можете сказати, оця людина підходить, а ця ні? Чи у вас вже є, ну, знаєте, як намьотаний глаз?
Ну, неможливо так сказати, для цього треба подивитися, як людина працює, як людина мислить. Ви зрозумієте, що це не просто літати. Розвідка завжди було як окрема професія в армії. І в розвідку відбирали завжди, старалися відбирати найкраще.
Розуміємо, чому ви так кажете. Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе і ваших побратимів. Нагадаю нашій аудиторії, що з нами на зв'язку був Володимир Шаповал. Він є аеророзвідником підрозділу «Дикі бджоли». Цей підрозділ входить до батальйону «Дике поле».
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.